Наверное, не виновником этого события, но оказались мы в центре внимания, в центре скандала не по своей воле. За последние 3 недели мне пришлось много раз отвечать на вопросы: у вас что, в банке плохие юристы? Я говорю: нет. Меня задают вопрос, а прецедент, который состоялся с вашим банком, он ставит валютное кредитование под вопрос? И я тоже отвечаю: нет, то, что произошло, не ставит законность валютного кредитования под вопрос. И, на мой взгляд, это признак институциональной слабости судебной системы. Почему? Потому что из нашей практики за прошлый год суды рассмотрели 172 иска заемщиков, все как под копирку написанные о признании недействительным кредитного договора из-за отсутствия индивидуальной валютной лицензии. 172 решения, поддерживающие правоту банка, банковской системы. Одно решение, которое мы получили его в январе, было принято в декабре прошлого года, опровергающее эту законность. То есть, на мой взгляд, те решения, 170 с лишним, которые вступили в силу только по ОТП банку, показывают, что судебная система имеет принципы работы, которые и прецеденты, которые принимаются большинством судебных инстанций. То, что произошло, и вообще сама система оспаривания кредитных договоров по причине отсутствия у банка либо у заемщика индивидуальной валютной лицензии, на мой взгляд, инициирована и раскручена некоторыми нечистоплотными юристами, которые просто дают заемщику месседж: ты не плати, а мы тебе поможем путем судебных решений вывести из-под залога недвижимость. Таким образом, у тебя будет сильная позиция торговаться с банком по обслуживанию остатка задолженности. Ни одного случая, когда бы заемщику удалось вывести недвижимость из-под залога, даже при наличии противоположных решений судов, нет. Всегда, вот из истории нашего банка, недвижимость остается в залоге, право на распоряжение недвижимостью остается за банком, поэтому те обещания, которые юристы давали заемщикам, они не выдержаны. Да? И я хотел бы, чтобы те, кто нас услышит и у кого есть желание поторговаться с банком в отношении обслуживания валютного долга, понимали, что это тупиковая ветвь в работе с банком или с банковской системой. Тот прецедент, который произошел, один случай. Что произошло? Был оспорен валютный кредит, выданный под залог недвижимости, расположенной в Киеве. Сумма кредита по теперешним меркам достаточно небольшая. Оспаривал законность выдачи или законность получения кредита даже не заемщик, а имущественный поручитель. Хотелось бы дать оценку, а что же произошло? Судья, которая принимала решение в последней инстанции, в высшем специализированном суде, она наверное, либо нужно поставить под вопрос ее профессионализм, потому что она в другом аналогичном случае принимала решение, утверждающее законность валютного кредитования. Либо мы должны говорить о нарушении принципа независимости судей, потому что я думаю, что вы слышали версию, которая прозвучала в средствах массовой информации, о том, что за поручителем стоят влиятельные люди, которые, пользуясь какими-то связями, могли повлиять на решение суда. В том и в другом случае нам нужно рассматривать этот прецедент в плоскости того, что в судебной системе нужно было бы изменить для того, чтобы законность валютного кредитования не подвергалась вот таким вот пиковым сомнениям или пиковым всплескам внимания общественности и средств массовой информации, которое произошло в последнее время. Ну и хочу сказать, что после этого решения тоже есть прецеденты. Ни одного решения суда, повторяющего то решение, которое мы увидели, принятое Высшим специализированным судом, нету. По-прежнему и после даже этого все решения, принятые судами, поддерживают точку зрения о том, что банки имели право выдавать кредиты, а заемщики их брать без наличия индивидуальной валютной лицензии.
Позиція Національного банку щодо правомірності надання кредитів в іноземній валюті банками України викладена і на сайті Національного банку, є позиція Національного банку, і викладена в численних листах як учасника судових процесів третьою стороною на боці банків Національний банк висловлює цю позицію якраз в судових процесах. І вона зрозуміла і ясна, те, що банки мають право надавати, хоча більше мова йде про минуле, те, що банки мали право надавати кредити в іноземній валюті на підставі банківської ліцензії і дозволу на здійснення валютних операцій. Стосовно зазначеної справи, я теж можу підтвердити те, що це одна із справ. В принципі, вона дуже, дуже популяризована засобами масової інформації. А я хочу сказати, що той же самий суд, спеціалізований суд, виносив рішення, якими підтверджував правомірність надання кредитів банків в іноземній валюті на підставі банківської ліцензії і дозволу Національного банку. Чомусь ці рішення не так популяризовані, ніж оце рішення по банку ОТП. Крім того, я хочу сказати, що Всі знають, що почалось це рішення Вищого спеціалізованого суду, почалось з першої інстанції Печерського суду. А я хочу сказати, що буквально вчора в пошті я у себе в пошті побачив два рішення Печерського суду вже після цього рішення Вищого спеціалізованого суду. Вони винесені цими рішеннями підтверджена правомірність видачі кредитів банків в іноземній валюті на підставі тієї ж самої банківської ліцензії і дозволу. Нас більше непокоїть не саме рішення суду, яке ми тут обговорюємо, а от наслідки популяризації цього рішення, оскільки повернення кредитів банками повинно здійснювати все ж таки не через судову систему, а шляхом врегулювання договірних стосунків між банком і позичальником. І в цій якби битві немає ні переможців, ні переможених. Тут не може бути переможений банк або переможений позичальник, оскільки в будь-якому випадку страждає банківська система і фінансова система України, а в свою чергу це нічого корисного не несе всім громадянам України. І тому перше, що нас цікавить, це тому, що кредити повертались безпосередньо відповідно до умов договору, а не через суди. Тому що повернення через судову систему банківських кредитів призведе тільки до погіршення фінансового стану самого банку. Тобто це виграш банку, наприклад, якщо кажуть, що це виграш банку, це пірова перемога. А якщо банк буде весь час стягувати кредити тільки через судову гілку, І тому от такі популяризації таких рішень, вони, в принципі, шкодять, в першу чергу, тим же самим і позичальникам, і вкладникам банків, оскільки банк є фінансовий посередник, і він оперує не своїми коштами, а він оперує коштами, залучених від тих же самих громадян. І проблеми це не проблеми самого якби банку, а це будуть проблеми тих же самих вкладників в разі от прийняття такого рішення і популяризації того, щоб позичальники звертались до суду. І ще така деталь, я би сказав, от позичальники, які звертаються з такими позовами, я подивився їхні позови, <clears throat> вони, в принципі, показують дуже, дуже такі високі знання в сфері ліцензування банківської діяльності. Тобто, ну, дуже такі фахові, я би сказав, знання висловлюються у своїх позовах щодо визнання недійсними цих кредитних угод. І, кстати, нічого не говориться ні про там фінансовий стан, неможливість там повернення кредиту. Таке враження, що позичальники опікуються якраз законністю, тільки законністю видачі кредитів, ліцензуванням банківської діяльності і таке інше. Тобто було б бажано, мабуть, такі знання застосувати і при тому, коли був момент отримання цього кредиту. І, мабуть, якщо позичальник так фахово розбирається в банківській діяльності, то, мабуть, треба було також фахово підійти до отримання цього кредиту. Інакше складається думка, що кредит тільки для того і отримався, щоб потім використовувати законодавство України з метою неповернення цього кредиту. І це дуже насторожує. Я впевнений, що, мабуть, цією ситуацією скористалися і наші колеги-юристи, які пропонують допомогу, як тут вже було сказано, і в знятті обтяжень з нерухомого майна і таке інше. І це не в першу чергу якраз от популяризація одного рішення. Тому що судова практика, в принципі, була зібрана і схвалена, затверджена суддями Судової палати у цивільних справах Верховного суду України, і ця судова практика розгляду цивільних справ, що виникають з кредитних правовідносин Верховного суду, підтверджує якраз позицію суддів, які прийняли рішення, що банк має право надавати кредити в іноземній валюті на підставі банківської ліцензії і дозволу. І є і рішення, конкретні рішення Верховного суду, є конкретне рішення Верховного суду щодо цієї ситуації, де теж Верховний суд по конкретній справі підтвердив правомірність банків надання цих кредитів. І зараз, я думаю, що закінчу свій виступ, я хочу сказати, що, мабуть, треба просто заспокоїтись стосовно цих коментарів, наприклад, цього ж самого рішення. А, мабуть, більше треба говорити про наслідки правового регулювання, наприклад, цього питання от в майбутньому, щоб не допустити цих ризиків банків при наданні цих кредитів і обговорювати ті ж самі законопроекти, які знаходяться в Верховній Раді, і які направлені на вирішення цих проблем при видачі банківських кредитів споживачам. Дякую.